Всім привіт! Взяв ось таку пасту однокрокову для теста від Ewocar One Cut. Це паста однокрокова, як я вже сказав, тобто вона і ріже подряпини, і залишає після себе непоганий блиск без голограм. Тестувати я буду на ось цих стійках, вони приблизно однаково задряпані. Зараз візьму ліхтарик і покажу, як вони під світлом будуть. Ось такі в нас стійки, вони приблизно однакові вбиті. Я одну стійку спробую полірувальним колом середньої жорсткості пройти однокроково в один крок. Іншу стійку я спробую пройти спочатку жорстким колом, а потім фінішним. Подивимося, чи є якась різниця, як правильно користуватися цією пастою та який від неї ефект. Поверхня вже підготовлена, праву стійку я заліпив, зараз буду колом середньої жорсткості полірувати. Я вже відмив дві фази, знежирив, почистив металічне вкраплення, антибітумом пройшовся і глиною. Інструмент, яким буду працювати, це Ято 82-200, 150 підложка, машинка подвійної дії ексцентрикова і новий круг також від Ewocar. І невеликий відступ. Я то буду робити на вулиці, нікому не раджу так робити, тому що попаде щось під полірувальне коло або на поверхню, якась піщинка, щось тому подібне, затрете ще гірше, ніж було. Тому нікому так не раджу, я так роблю на свій страх і ризик. Якщо ви готові ризикувати, якщо ви готові їхати потім в студію на перекрас або на переполірування, то також так робіть. Я взбовтав пасту і вже наніс її на коло. І починаю полірування. Зараз прибираємо залишки пасти, проходжусь знежирювачем і дивимось результат під ліхтариком. Я прибрав пасту зі стійки, знежирив і давайте подивимось результат. Як для однокрокової пасти в один прохід, то дуже і дуже непогано. Зараз я зроблю другий контрольний прохід, зніму другу стійку, порівняємо результат. Я зробив другий прохід і давайте порівняємо з правою стійкою. Туди також потрапило трішки пасти, але не думаю, що там сильно критично. Ну, сильно якоїсь наразі різниці нема, хоча вся трішки як блискуче. Давайте порівняємо. Ну, я думаю, результат очевидний. Так, якби була менша машинка, точніше менше коло, то по краях би ось тут було менше подряпин. Але все одно навіть з великою машинкою в один крок дуже і дуже непоганий результат. Давайте тепер замаскуємо ліву частину і пройдемося спочатку сильно абразивним колом, жорстким, а потім фінішним. Заліпив вже ліву стійку і починаємо до правої стійки. Нагадую, я хотів тут спочатку колом жорстким, а потім м'яким. Стійка така сама, я її знежирив, вона готова. Приступаємо з жорсткого кола.
Я змив пасту після першого проходу жорстким колом, знежирив. Дивимось результат. Дуже і дуже непоганий результат. Зараз пройдемося м'яким колом, як антиголограмним. Загрузив м'яке коло і працюємо м'яким колом. Зняв залишки пасти, знежирив і дивимось результат. Ну, я не знаю. Це, до речі, вм'ятина. Вона ось ця вм'ятина, вона кидається, то не голограма. Ну, я не знаю, дуже крутий результат, як на мене, особливо зверху, де я краще попрацював. Далі я хочу зробити ще раз пройтись жорстким колом, фінішним, для того, щоб, тому що я тут два підходи робив і тут зробимо два підходи. Я тут роблю поза кадром і будемо порівнювати результати, як же краще, як же правильніше, як же крутіший результат буде в один крок чи в два кроки. І ось такий результат маємо після двох проходів. Я вважаю, що досить непогано для двох проходів однокроковою пастою. Зараз зніму ліворуч скотч, ще раз все знежирю, ще раз все витру і подивимось результат кінцевий. Поки я не почав все прибирати, зверніть увагу, скільки пиляви навколо. Її майже немає, вона майже непомітна в кадрі. Ось з ліхтариком видно. По суті, ось це на склі трошечки, зверху пилок трішечки припав і трішечки ось знизу. І все. Паста, я б не сказав, що вона дуже пилить, враховуючи, скільки було заправок і скільки пасти я витратив. Ось такі дві стійки в нас вийшли в кінцевому результаті. Нагадую, ліву стійку я проходив однокроковою пастою в два рази колом середньої жорсткості. Цю сторону я проходив тією ж самою пастою також два рази, два рази колом жорстким, а потім фінішним. Я вважаю, що вийшло досить непогано. Не знаю, де вийшло краще, мені якось важко сказати. Мабуть, праворуч вийшло трішечки краще, трішечки якісніше, ніж ліворуч. Як для однокрокової пасти, я думаю, непогано. Паста в цілому прибирається легко, вона на водній основі і сильно не пилить. Зараз я ще приберу залишки пасти навколо і зробимо якісь висновки. Які я висновки можу для себе зробити, протестувавши пасту від Ewocar One Cut? Я можу сказати, що для себе я зрозумів, що, звісно, однокрокова паста не випилить подряпини так, як сильно абразивна паста, не дасть такого глибокого гарного блиску, як фінішна паста. Але якщо вам потрібно швидко оновити кузов або якісь окремі елементи, то однокрокова паста вам ідеально підійде. Паста від Ewocar, як на мене, відпрацювала дуже добре. В мене були глянцеві стійки, які завжди в мене задряпані, і ось ця паста їх гарно оновила. Навіть я тестував окремо одне коло середньої жорсткості і два кола сильно абразивне та фінішне. Як на мене, то середнім колом вийшов дуже гарний результат, який мало чим поступається двом колам. Такою пастою, я думаю, за декілька годин, за 3-4 години можна оновити весь кузов всього однією пастою і одним колом. І якщо у вас сильних подряпин немає і вам треба швидко і гарно, підійде. З приводу ціни, ця паста знаходиться в середній ціновій політиці, але Її плюс в тому, що вона є 250 мл, як в мене паста, і літрова, якщо у вас там студія, або ви берете на кілька людей, або тому подібне. Якщо вам потрібна велика, то є літрова, маленька 250 мл можна взяти на декілька разів, я думаю, вистачить на два проходи, на два середніх розмірних авто. З приводу того, як вона пилить, мені здалося, що вона майже не пилить, сильного пилу я не помітив навколо, хоча я завантажував дуже багато пасти і думаю, це було зайвим і це дало зайвий пил. З приводу того, скільки вона працює, я працював на дворі, я б не сказав, що дуже жарко, але все ж спекотно. Я був в светрі, мені було нормально. Десь хвилину паста працювала. Я думаю, якщо ви будете працювати в приміщенні, де буде не дуже спекотно, то 1,5 хвилини паста має працювати відмінно. Відмивається вона досить легко, що між етапами, між проходами, що після кінцевого результату відмити з резинок, де потрапило, на скло, де воно запилило, все легко воно відмивається, все легко воно прибирається. Вона, мені здається, не філірує, вона без силіконів, тому те, що ви намили, те у вас і вийшло. Я знежирював ізопропиловим спиртом, знежирював спеціалізованим очисником і знежирював антисиліконом. Всі три методи я перевірив, ніякої різниці між ними я не помітив. Тобто для себе можу зробити висновок, що паста не заповнює подряпини, а саме їх ріже і не маскує. Я гадаю, що непоганий результат дало. Пишіть ваші думки, скажіть, чи потрібна така паста в магазині, можна було б вже починати щось з абразивного мати. Я думаю, однокрокова паста від Ewocar та коло середньої жорсткості буде непогане для початку мати. А так, пишіть. Звісно, я ще хочу наголосити, що я не професіонал в поліруванні. Звісно, я хочу наголосити, що в мене машинка була 150 мл, що ніяк не підходить для стійок, і це варто врахувати, тому що гарно пропрацювати всі ділянки в мене не вийшло. Варто мати невеличку 70-міліметрову полірувальну машинку, і неї вийшло б краще. І, можливо, варто спробувати з хутряним колом. Є хутряні коло під ексцентрик, можливо, вирізало б краще подряпини.